Усім доброго ранку, доброго дня, доброго вечора або доброї ночі, пані та панове. З вами Костянтин, місто Київ. Слава Україні! Отже, черговий день, черговий огляд на черговий мод. Це буде мод формату п'ятдесят вісім міліметрів. Так, ми знаємо, що ножі формату п'ятдесят вісім міліметрів це або Classic ес ді, або просто звичайний класик, або найпопулярніша модель Rambler або Manager. Це в мене Rambler Wood в дерев'яних накладках. Це в мене Alox Rambler, це мод, до речі, але такі ножі колись випускалися. Ну і один з найулюбленіших – це, звичайно, менеджер в чорних накладках, менеджер, який має ручку. Отже, отже, друзі, в цьому чохлі мод, від якого мене розірвало емоційно, чесно кажучи. Його зробив один з учасників нашої спільноти, людина, яка займається виробництвом плашок з дерева або зі стабіляційного дерева. Це пан Олександр. Так що, якщо у вас є, до речі, бажання вступити до нашого товариства під назвою Victorinox Україна, будь ласка, напишіть мені листа, і я вам дам посилання, і ви вступите до нашого товариства в телеграм-чаті Victorinox Україна. До речі, пан Олександр також зробив ось такі плашки. Це було дуже давно, ну, більше року тому, може навіть і два роки тому. Але те, що він зробив, навіть не плашки, він повністю склав цей мод. Чесно кажучи, я й досі перебуваю в шоці. І хочу з вами поділитися тим витвором мистецтва, який можливий, який можливий в нашому житті. Що можна зробити зі звичайного класика п'ятдесят вісім міліметрів. Отже, відкриваємо. Про чохол буде ще окрема розмова. Відкриваємо і дивимось. Ось такий красень, який складений чудово, накладки зі е, с, стаб-, стабілізаційного чорного граба. Ось ця кнопка з білого грабу. Е, кнопка для чого? Це ліхтарик. Це звичайний ліхтарик, тобто плашки взялися з е, Midnight Manager, внутрянка електронна. А ці плашки виготовлені вручну, як і кнопка виготовлена вручну. Просто фантастика. Інша плашка також зроблена вручну, тому що тут є ручка.
Що ми маємо? Ми маємо ось таку котлету, в якій зібрані просто унікальні і фантастичні інструменти, які зазвичай стоять в ножичках формату п'ятдесят вісім міліметрів. Ну, по-перше, як ви бачите, більшу частину займає е, це флешка. Флешка відкривається дуже просто. Беремо за кільце, відкриваємо і дістаємо. Ця частина надрукована на три де принтері. Флешка дістається дуже просто, ось так. Звичайна флешка Apacer, яку можна купити на розетці без проблем. Ця частина і ця частина виготовлені на три де принтері. Все. Защолкується просто чудово. Дістаємо. Покористувалися флешкою, знову її назад, нічого не випадає, закривається і все. Знову ж таки, флешка, ліхтарик. Так, ліхтарик слабенький, але це достатньо для того, щоб підсвітити замочну скважину. Ну і ручка, звичайно. Плашки зроблені вручну, навіть не на станку, саме вручну. Випілювалися обережно, довго вони їх робив пан, пан Олександр, але тим не менше вийшов витвір мистецтва. Можемо навіть трошки ближче подивитись. Ну і сама кнопка теж з дерева. Це білий граб. Ну, відсік під батарейку, як бачимо, так. Саме таким чином булавкою треба продавити і дістати, замінити батарейку. Ну що, дивимось інструментарій. Напевно, вам цікаво, які цікаві інструменти зібрані в даному ножі. Давайте з цієї сторони. Поїхали. Ну, по-перше, це шило. Наскільки ми знаємо, шила немає в ножах п'ятдесят вісім міліметрів, навіть в таких ножах, як Міні-Чемп. Але, тим не менше, таке шило можна зробити, наприклад, з леза або з, зі звичайної викрутки пилки для нігтів, щось подібне. Йдемо далі. Лезо. Дуже цікавий предмет під назвою виделка. Теж зроблена вручну. Прикольна річ.
Не знаю, чи можна їй користуватись. Ні, звичайно, можна, наскільки зручно. Та, в принципі, зручно, чому б ні. Це ось така виделка, зроблена з викрутки. Так, я позакривав ці предмети, давайте все ж таки їх дістанемо. Що в нас далі? Далі в нас є ось такий крюк. Навіщо крюк? Ну, щось підчепити. Може знадобитись. Принаймні в ножах Victorinox крюк важлива річ. Ну, крюк, який під ножницями. Цей крюк також зроблений на дремелі вручну. Так, тут ми маємо хрестову викрутку, вона ж відкривашка для пляшок. Комбо-викрутка така. Це звичайна викрутка під гвинти пі аш два. Ну і, до речі, саме з таких викруток вона з лінійкою йде. Має йти з лінійкою. Так, лінійка є, як бачимо. Саме з таких викруток пан Олександр і робив такі предмети, як е, крюк, е, як ось такі, така виделочка. Бачите. Так, і останній предмет – це така ложечка для кутікул. Ну, вона зазвичай йде в міні-чемпах. Це в нас одна сторона, на якій розташовано сім предметів. Ось три предмети, як бачимо. Шило, а з цієї сторони чотири предмети. Перевертаємо і дивимося, що у нас тут. Поїхали. Пилка для нігтів, ножниці, ем, стропорез, стропоріз, аби відкривати пластикові упаковки. Е, ще одна шліцева викрутка комбо. Колись компанія Victorinox випускала такі ножі формату п'ятдесят вісім міліметрів і ставила саме такі викрутки. Пласка викрутка, так? Е, далі. Гвоздодьор. Ну, така річ прикольна, як гвоздодьор, теж потрібна. Ну і, як на мене, найцікавіший предмет – це ось така шліцева викрутка, яка колись стояла, подібна викрутка в ножах Венгер шістдесят п'ять міліметрів.
Теж вона зроблена з викрутки Victorinox п'ятдесят вісім міліметрів через дремель, але саме така викрутка може бути в нагоді для такої дрібної електроники. Але це дійсно круто. Якби вікси випускали такі викрутки, я був би щасливою людиною. Все. З цієї сторони також все. Що ми маємо? Тут три предмети. Закриваємо. І тут три предмети. Так. Висновок. Ну, по-перше, це витвір мистецтва, так? Давайте подивимось на інструменти, які Олександр зробив сам. Це шило. Так, лезо ні. Так, далі в нас йде ось така виделка. Ні, ну виделка прикольна, я вам скажу. Далі, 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 далі. Що в нас далі? Ну, тут, я так розумію, все. Давайте відкриємо. А, ні, ось цей предмет. Що я не помиляюся. Так, ось такий крюк. Так, з цієї сторони в нас три предмети, які зроблені а, самотужки. Так, з цієї сторони що в нас? А, це ні. Ножниці. А, ось такий крюк. А, це в нас зрозуміло. Гвоздодьор. Ага, і ось викрутка. Так, я закриваю предмети, які є класичними, так би мовити, щоб показати, які предмети можна зробити самостійно. Ось. Шість предметів з чотирнадцяти. Це виделка, це ось такий стропорезик, гвоздодьорчик, ось така викрутка шліцева, шило і крюк. Ну і флешка. Звичайно, що флешка також е- зроблена на три де принтері, надрукована. Фух! Ну, ну прикольна ж річ. Погодьтеся, дійсно прикольна річ. Так, вона товста, так би мовити, але е, ця річ продемонстрована... Ні, ну, по-перше, їй можна користуватись. Звичайно, можна користуватись, але просто е, зібравши таку річ, пан Олександр просто продемонстрував, які предмети можна застосовувати, які технологічні прикольні речі можна зробити. Так, ну, не кожному, можливо, потрібен гвоздодьор, да, ось такому ножику. Але його можна виговити, зробити, так. Не кожному потрібен такий стропорез, але чому б ні?
Не кожному потрібен такий крюк, але він може стати в нагоді. Шило. Шило теж дуже прикольно. Як на мене, найприкольніше це, звичайно, ось така викрутка, так, для маленьких-маленьких гвинтів, там пі аш нуль, наприклад. Тут лише півтора міліметра, якщо не помиляюся, цей шліц. І ось така виделочка. Ось така прикольна виделочка, яка також може стати в нагоді. Ну і про чохол. Чохол пошив майстер Сергій. В нього чудові роботи, у нього є інстаграм. Посилання я дам, звичайно, під відео на його роботи. І, а, ще, вибачаюсь, забув, так, темляк і бусина. Бусина також зроблена з чорного грабу. Дерев'яна бусина, стабілізаційний чорний граб. Як воно красиво виглядає. Як бачимо, посаджено воно туди на гвинтик. Ну і з цієї сторони також. Красиво і обережно зроблено. Така, знаєте, красива, файна, статусна річ. Ну, дійсно, як на мене, витвір мистецтва. Так, чохол. Чохол зробив майстер Сергій. Посилання на інстаграм Сергія дам. Поклали, закрили, все. Красиво можна повісити на пояс. Так, в кишені ти таку котлетку не потягаєш, але на пояс воно як запальничка Зіппо виглядає. Ну і дійсно це круто. Це дійсно дуже-дуже-дуже круто. Ну просто краса, краса фантастична. Ну і дійсно і м, така річ, як інтеграція флешки. Так, я знаю, що є моделі Victorinox, куди вставляється флешка, але ж зробити такий флеш-холдер на три де принтері, так, за такими розмірами надрукувати чорного кольору. Ну і коли флешка виймається, можна покористуватись, поставити назад. Ну і саму флешку теж можна купити, розумієте? Вона продається, саме така компанія Apacer.
І все, можна користуватися. Ми розмовляли з Олександром, <clears throat> він сказав, що у нього, в принципі, є ідея зробити ще один подібний ніж, але ж не таку котлету, трошки менше. Залишити флешку і встановити чотири інструменти. Чотири інструменти, які будуть найпотрібніші, так би мовити. Це ножниці, це пилка для нігтів, це лезо і це викрутка хрестова з відкривашкою. Тобто зробити звичайний рамблер або менеджер, так, але з флешкою. Ну і, звичайно, щоб тут був ліхтарик і е, плашка з ручкою. Теж вирізати це все вручну, з чорного грабу. Ні, робота, робота, я вам скажу, тут ювелірна, так би мовити. Робота ювелірна, і я просто пишаюсь тим, що українці настільки, настільки класні, роблять такі шикарні речі. Я пишаюсь цим. Класна штука, просто класна. І головне ж, купа ідей, як можна застосувати той чи інший предмет. Ну, наприклад, ось, я ж кажу, мені дуже-дуже подобається ось така викрутка. Це дійсно must have. Якби її ставили в міні-чемп замість е- ще одного леза, там ще одне є лезо в міні-чемпі на кшталт скальпеля, я думаю, було б більше користі, ніж воно є насправді. Так що, друзі, такі речі, просто продемонстрував вам такий мод, він в єдиному екземплярі в світі. І я хочу сказати, що так, самому захотілося щось подібне. Чому б ні? Так, на ключі його навряд чи можна повісити, але носити як запальничку Зіпо, ось в такому чохлі, який пошив майстер Сергій, чому б і ні? І можна користуватися. Так що, друзі, такі справи. На цьому буду завершувати. Готуються ще одні моди, які мають вас вразити. Подивитись. На цьому, в принципі, все. Ще раз нагадаю, Victorinox Україна, чат, телеграм-канал. Будь ласка, напишіть мені листа, я даю посилання і долучайтесь до нашої спільноти, будемо обговорювати такий мод.
Такий маленький, але <laughs> маленько-великий фантастичний мод. З флешкою. І з ліхтариком. Все, друзі, всім па-па. Слава Україні! Ми переможемо обов'язково. Ні, неправильно поставив, неправильно так. Знаю, що неправильно. Ось так він ставиться. Все. На цьому вже остаточно все.